Вітаю, друзі! Сьогодні 4 серпня, Дніпропетровська область, у нас тут ближче до Харкова на півночі. І хочу показати сорт винограда, ну, як сигналка цього року весною щепив. Ось на Добриню щепив, ось пішла щепа. Це у нас Торнадо. Правильно? Да. Торнадо сорт називається. Ну, дуже красива така ягода. От. Я її зірву, зважу. Вона хрумка, дуже солодка, дуже добра. Вже давно достигла, просто що руки не дійшли. Ну, що там у нас? Якби так, 19,46, майже 20 грамів ягодка. І це сигнальне плодоношення. Правда, що на дорослий більш-менш куст, ну, сильнорослий. Пощепив він сам по собі сильнорослий, це Торнадо. Ну, наприклад, рядом росте в мене Чорний кристал, дуже, дуже, дуже добрий, смачний сорт. Він трошки менше. Зараз я. Ага, ось я тут відкривав вже. Ага, так не дуже зірвеш. Зараз ой, візьму. Руки не доходять толкову шпалеру зробити, але сорти в мене гарні. О. Так, що у нас? Ось це я відрізав Чорний кристал, він вже ізюмиться, вже такий. А, ну я треба було б полити. Забув я за нього. Ну так, на вигляд, в принципі, не дуже чим і відрізняються, але в чорному кристалі там може бути дві косточки, а в Торнадо одна. От. Рядом вони. Ну, трошки, конечно, Торнадо крупніше. Ну, Чорний кристал теж дуже добрий виноград. І в мене є, кому треба, саджанці. Торнадо ще тільки живці будуть. О, дощ починається. Нарешті. Так, що у нас? Внутрі якби дуже зручно зараз різати. Так, це наша Ріта, вона теж шукає виноград. Зараз переверну, може, це не дуже так ногами подержу. Треба, звісно, було б якусь селфі-палку, ну да ладно. Так, пополам его разрежу. Ну, тут два, дві, даже три кисточки черного кристалла.
От Торнадо. Таку велику ягодку. А ні, є кісточки. Вибачаюсь, є такі кісточки. Ну, вони, ну, майже рівноцінні сорта, але Торнадо, на мій погляд, ще смачніше за Чорний кристал. Ну, теж досить велика ягода, 13 грамів майже. Чорний кристал. Ну, хруст більше, звісно, у Торнадо. Он прям хрумтить-хрумтить. Ну, а Чорний кристал теж, вибачаюсь, теж хрумтить. Хоча за великим рахунком не дуже за смаком відрізняються. Ну, тільки що дуже солодке, треба вже запівати. Ну, кому сподобалось, можна замовляти живці, саджанці. Ну, Торнадо не дуже багато живців, на жаль, але є. Дякую, миру всім. До побачення.